Всім привіт! третє вересня, день неділя, порт Карлскрона, Швеція. Починаємо анонсовану мною поїздку до Норвегії. Відкрив я зміну, відстояв паузу, тридцять шість годин вийшла пауза. Е, вогонь, відпочив. І поїхали, зараз заберемо причіп з сусідньої цієї території. І вирушаємо в дорогу. В дорогу ми поїдемо з Ромкою, з нашим колегою, також хмельничанин, мій товариш. Нам по дорозі, так що погнали. Зараз заберемо причіпа. Так, збиваємо всі е, лічильники по нулях. Так-так-так-так. І полетіли. Я перший раз буду забирати причіп з того нового, ой, нового паркінгу. Тому не знаю, зараз побачимо, як там схема. Оце Ромка, ми з ним поїдемо, а це дядя Коля стоїть. Такс. Тут ми наліво. Ось ця площадочка, в нас має бути який вісімдесят п'ятий причіп. Ні, це не наш, це Y T двадцять, то не наш. Але бачу, тут кілька наших стоять каланковських причіпів. Ось, вісімдесят п'яточка. Це наш, за ким ми поїдемо. Хвостик, привіт! Зараз ми тебе заберемо. Такс. І щось тут треба буде зробити. Якісь дані ввести. Я так розумію. Так. Ой. Чекай. Вибираємо мову. Польська. Камізелька, тра-та-та. Правила пише. Номер наш. Номер резервації. вісімсот три триста сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять. сімсот три триста сорок дев'ять. Номер прицепа. Проводимо нічого. Дам. Potwierdź. Gdynia Karlskrona. Ім'я Євген. Я був, назвисько. Шту. Польська.
О! Відкрилося, відчинилося. Нам якась, якась смс-ка прийшла. Ага, pickup zone, та-та-та-та. Прийшла смс-ка, бажаю нам безпечної дороги, коли ми причіп заберемо. Технологія. Так, зацінимо, що ми там веземо. Коротше, позаду меблі. Що, позаду меблі і це перша точка розвантаження, а то друга точка, остання. Там в горах оця довга-довга палета, півтори тонни. Окей, погнали. Так, зачепили ми хвостика. Маємо на борту три тисячі триста двадцять кілограм. Єрунда. А після першого розвантаження взагалі тисяча триста двадцять лишиться. І потім підемо гірськими дорогами. Оце будемо на гі-, на горби взлітати. Ха. Бачите, як цікаво. Одразу я не можу повернути тут направо, тому що... Тому що мало місця. Треба отут зараз крутанемося, розвернемося і тоді заїдемо. Але судячи там по, по білому тому відбійнику хтось старався. Ну, завжди знайдеться якийсь підірваний на фугасі, який буде пробувати. Вийде чи ні. Причіп я підчепив кьогель. Люблю ці причіпи, бо вони дуже класно їдуть за автомобілем, рівненько і, блін, вони взагалі кльові. Кьогель — це класні причіпи. Ворота мають відчинитися автоматично. Так, так чи ні, так чи ні? Так, автоматично. Зараз їдемо до Ромки, до дяді Колі. З дядією Колею попрощаємося. Беремо з собою Ромку, чи він бере нас з собою, і їдемо в дорогу разом. Ми на один кордон до Норвегії і будемо ночувати на одному паркінгу. Погнали. Ага.
А ще зацініть холодильнички нові наші. Їх з цієї з, Фін... з Фінляндії приїхали. Дивіться номера. тридцять вісім сімдесят два, тридцять вісім сімдесят три. Ось такі красені. Прикольно, коли техніка вся новенька. Ну, кожен болтик, все новеньке-новеньке. Дивіться.
W prawo.
Все, вирушаємо. Ромка качає воздух. В нього теж нова ренушка, але трьохосник.
Тридцять сьомий!
Включив! Дядь Коль! Дякую.
Zmieniam trasę. W następnym
Ось така в нас колона. Я вам пізніше покажу відмінності двох ренушек, так як вони абсолютно однакові, тільки в Ромки трьохосний автомобіль, а в мене звичайний тягач.
Trasę. W prawo.
Як і ви зрозуміли, він, він на такому складі їздить на північ за рибою. Коротше, їздять в таку дупу, від якої в мене підвищується тиск, і я би кинув роботу. <laughs> Але вони більш, більш загартовані. Ну, моя така думка, звичайно, там треба більше професіоналізму.
Zmieniam trasę.
Добре, газуємо. Сьогодні в нас задача дойти до кордону з Норвегією, стати на паркінг, і завтра зранку в нас розвантаження.
Zawróć, gdy tylko pojawi się.
Це ми пішли, так, так би мовити, з короталкою, це сто двадцять друга дорога. Я нею за весь час роботи на цій фірмі, а це вже п'ятий рік. Я тут на ній всього один раз був. Ромка цією дорогою постійно їде і, ну, так як за компанію, то я вже з ним поїхав. Тут щось на вісім кілометрів коротше і ніби менше всяких обмежень швидкості. Майже завжди вісімдесят їдеш, тому багато хлопців цю дорогу полюбляють. Ні, нема нічого поганого, але я якось звик їздити трошки іншою дорогою, тому і так.
Окей. Їдемо собі, все чудово, погодка чудова, вантаж легенький. Кайфуємо. Вам гарного дня, якщо я не бажав, я не пам'ятаю, і без повітряних тривог. Яблучко, дякую.
Бідронковські полежуть, а ці ніхуя. Попробуєш. Бо вони вкус похожий до паперовки.
Соковиті.
А?
Соковиті.
Зараз скажу.
Яблучко нам дав. Але я його їсти за кермом не буду, бо зараз буде все тут в цьому, в соку. Стали ми на підстоп. Їдемо далі. Так, продовжуємо рух по двадцять сьомій дорозі, до Варнама під'їжджаємо містечка. Нема особливо що знімати, їдемо з Ромкою по рації, теревенимо про все на світі. Виявляється, в нас грузинський ресторанчик також є біля бази недалеко. Треба обов'язково буде відвідати, коли буду на базі. Тому буде щось цікаве, буду знімати, а поки що рутинна дорога, газуємо. І от у нас уже Варнамо, перший круг. Містечко Варнамо, Жорік Варнамо, а Жорік Вартанов. Звідси можна виїхати на четверту автомагістраль одразу, вона тут пересікає, ми будемо зараз під нею проїжджати. Але ми таки продовжуємо рух прямо в напрямку міста Борас, Гетеборга і всіх тих подібних місць. Так, товариші, чотири нуль чотири вже їзди маємо і, в принципі, треба стати нам зараз з Ромкою на сорок п'ять хвилин паузи. Там заправочка знаходиться по лівій стороні, циркль. Станемо на цій заправочці, тому що купимо інтернет заодно. Сходимо до туалету, щось перекусимо і поїдемо далі.
Zmieniam trasę.
Нам ще лишиться приблизно двісті двадцять кілометрів проїхати до кордону з Норвегією, і там будемо стояти на ніч. На другому з'їзді. Там паркінг Халден. Але це буде друга частина нашої серії, ну, в см-, в смислі, сьогодні. Так, цікаво, що там з місцями коїться.
W prawo.
А, начебто є місця.
Zmieniam trasę.
Wjedź na rondo za ponad dwa.
Стали ми на паркінг, зараз сорок п'ять хвилин відстоїмо, поїдемо далі. Зараз я вам покажу діч, яка починає з'являтися на заправках, на паркінгах для вантажівок. Зараз. Я перший раз в житті побачив. <laughs> Зараз вам покажу. Зацініть, почали робити ці паркувальні місця під електричні шайтан-мобілі, під вантажівки, які на електриці. Ну, коротше, обурені.
Ти, ти себе теж туди приписав, так?
Да, я, бачите, також, також став на цьому <laughs> місці, бо ці всі зайняті. Коротше, скоро тут буде встановлена ця заряджалка і будуть вантажівки заряджатись. Це мерзость. Притісняють наш дизельних.
Ой, блядь.
Люблю їхати з правильними людьми, з Ромкою. Завжди дасть поїсти. Чай азербайджанський, так?
Да, Азер. А.
Чай у Швеції азербайджанський. Тільки в нас таке є. Навіть Майкла Джексона нема такого.
<laughs> Балабол, блядь.
А, і зацініть, який в нього цей цільний килим на замовлення. Такий.
Ти вже що ли показуй?
І штори.
Сзади.
Ось такі тут. І
Не.
це прапор нашого дивізіону реактивного. І, ну, штори, коротше, вони теж на замовлення, товсті, кльовий колір. Зараз їх не будемо відчиняти, бо потім не зачинимо. Коротше, тут півтачки на замовлення. Тюнінг. Добре, їмо і їдемо далі. Ну що, перекусили ми і їдемо далі. Їдемо далі. Вже тепер наступна наша пауза буде на кордоні Свінесунд, Швеція з Норвегією. Тому лупашимо. Зараз у нас попереду е, Гетеборг місто. Сподіваємось, пройдемо його нормально, без заторів. Хоча неділя, але ви знаєте, шведи вони люблять тягнути соплі в неділю, їхати і спати. Тому так, добре, газуємо.
Прийом, прийом. До кордону тридцять кілометрів лишається. І що я помітив, стільки вітраків там стоїть попереду. І всі вихідні. Вон там тільки два щось крутяться, а так оці вихідні, бачите? В неділю вітряки вихідні. От, тому і такі справи. Дзвонив щойно Санька, загнали нашу ластівку бе ем ве до гаражу. Все. Я тепер сьогодні буду спати ще спокійніше і ліпше, ніж сьогодні або вчора. Ластівки в гаражах стоять, на них нічого не капає, листочки не летять, дощ не падає, сонце не світить. Коротше, ідеально. Я задоволений. Дякую тобі, Санька, що допоміг. І дякую дяді Сережі, що звозив Саньку... Ой, що забрав його з гаража. Бо Саня сам себе завіз до гаража на бе ем ве. А якщо пішки, то звідти чотири з половиною кілометри до бази, на це варіант Саньки зовсім не підходив, то його забрав дядя Сережа. Йо. Ось така тяжка комбінація. Стільки людей задіяно, щоб поставити одну машину до гаражу. Коротше, пройшли ми границю, Норвегію. Година десять зайняла. Це багато, дуже. Будемо сподіватися, зараз нас на контролі не затримують, бо бачив, там контроль почався, там машини через вагу заганяють. Ну, зараз побачите, як воно виглядає. Чекайте, це що? Це їде. Цей нагло їде. Що в нього перешкода справа? Я не люблю таких людей. В нього перешкода справа, а він нагло їде. Естонія. Ну, якщо скаже дякую, то окей, а ні, то валянок натуральний. Ото, що будують, ну, реконструю... реконструюють, це рентген. Тобто туди заганяють, якщо що, там така установка проїжджає вздовж автомобіля і сканують на рентген. А ти в цей час сидиш в кімнаті, зачинений, от, вони можуть в кабіну залізти, подивитися там до тебе, коротше. Особливий шмон. Так, кілька сот метрів лишається, але я думаю, він забитий той паркінг.
Skręć w lewo, następną w prawo.
Мало шансів, що там щось, але, блін, а може, ладно, зараз побачимо. Принаймні Ромка в рацію не кричить, значить, може він щось знайшов, а може і ні.
W następną skręć w lewo, w następną w prawo.
Ось так виглядає завалений паркінг.
Za dwieście metrów wjedź na rondo.
Прошу, колега.
Potem skręć w pierwszy zjazd.
Колега до туалету пішов, то святе. Так виглядає завалений паркінг. О, круто. Знайшли ми місце, це велика удача. Вон Ромка, до речі. Зараз запишемо на наші дані і відпочиваємо. Коротше, друзі, до завтра. Дякую, що були з нами. Завтра перша вигрузка і летимо в гірську місцевість Норвегії. Все, тримайтеся, вам тихої ночі. Слава Україні!